Всім привіт! Зараз покажу стан мотоцикла Yamaha fjr 1300 AS. Мотоцикл з полуавтоматичною трансмісією. Зараз спочатку по кругу обійду, а потім більш детально покажу. На мотоциклі слизько, на вулиці слизько, і телефон не завжди фокусується, тому я, за рахунок того, що дуже холодно, я фокусую, тому якщо десь там труситься телефон, то ви вибачайте. Так, по стану, дивіться. Мотоцикл просто як новий. От ви бачите, от стан пильників, на ньому 39, до речі, кілометрів, тисяч кілометрів пробігу, але стан, от просто це все рідне. Гума, воно сніг, незрозуміло. Вон, радіатор, все. Там, вон, всередині все. Просто. Тут фари. Я, до речі, знімаю в дуже класній якості, тому ви можете ставити стоп-кадр і дивитися. Отут тут є така от невеличка цяточка, зразу показую на дзеркалі. На дзеркалах це на них завжди таке, тому що вони випирають. У мене, до речі, на моєму мотоциклі так само було. Тут все супер. Класні дуги такі. Тут так само на цьому дзеркалі от є невеличкі подряпинки. Тут все супер. Це я вже показав, да? Що є таке. Тут все супер. Зараз ще так от покажу. Всі ключики, до речі, бачите, з контрольним кнопочки. Працює просто супер.
Ну, я думаю, що все достатньо, не знаю. Не знаю, що ще просто показувати. О, ручки. Оп, і оп. Електронні підвіски, до речі. Класний. Так що комусь повезе. Мотоцикл просто супер. В своєму класі я взагалі вважаю, що це найкращий мотоцикл. Все.